Двадцять першого листопада в Україні День гідності та свободи. В цей день в різні роки сталися події, які зрештою переросли в два українські майдани. У дві тисячі четвертому відбувся другий тур президентських виборів. Суперниками були Віктор Ющенко та Віктор Янукович. Оскільки махінації в організації голосування були очевидними, в той же день люди почали виходити на Майдан. Спочатку просто хотіли показати готовність захистити результат виборів. Із появою перших сфальсифікованих даних Ц В К хвиля народного протесту зросла і поступово призвела до Помаранчевої революції. У дві тисячі тринадцятому в цей самий день розпочався Євромайдан. Кабмін призупинив процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. У Києві на вулиці вийшло близько півтори тисячі людей. Надалі спроби влади позбутися будь-яких проявів народного невдоволення розжарили ситуацію. Реальний вибух народного спротиву стався після жорсткого силового розгону та побиття протестувальників уночі тринадцятого листопада. Кадри свавілля силовиків перетворили нечисленні протести за євроінтеграцію на народне обурення діями влади. Воно переросло в революцію гідності та позбавило влади президента Януковича. Він утік до Росії, де й переховується донині.